Городі лобода, а в хаті пустиня, на городі лобода, а в хаті фу! Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Діду, ану вставай, іди ну сюди. Діду, аго, хватить спати, вставай. Да, вставай, діду. Подивись, хотіла часник посадити на зиму, знов сапу зламала. Іди лагодь.
Хто ж це нам допоможе? Тісто не випікайте, що?
Ви забула, пішла я пироги ліпити.
Доброго дня! Доброго дня, бабуню, виходь! Прийшли помічники.
А хто це прийшов до нас?
Каже, доброго дня.
Доброго дня!
А це що таке? Це стовбур? Це в дерева стовбур, а у рослинки стеб... стебло. А це що таке? Листочки, правильно.
Ой, які вони розумні.
І багато-багато стручечків. А в цих стручечках заховалося багато квасолі. Правильно, молодець.
Ой, які ви розумні, все знаєте. Дітки, а в мене восени стільки багато роботи. Може, ви б мені допомогли її потеребити?
Допоможемо бабусі?
Допоможе?
Ну тоді сідайте, будь ласка.
А ну, сідайте всі.
Ми капусту покришили, морквочку потерли, трошки сіллю потрусили і у бочки положили. Кулачками потовкли, склали все рівненько, обручик ось так набили, щоб було гарненько. Ми трудились, ми трудились, наші рученьки втомились. Швидко-швидко потрусили, гарно-гарно їх помили, лягли спати, відпочили. А зараз, бабусю, наші ручки дуже вправно будуть тобі теребити квасольку.
Я подивлюся.
Беремо стручечки. Так. Квасолька в тарілочки.
Бабуся буде. Бабуся буде.
А лушпиня, дітки, сюди, в другу луночку. Молодець, ще бери. Ще бери. Так, Максимочка відкриває. Молодець, Анічка дуже швидко вміє теребити. Може, ти вдома бабусі допомагала? Так. Дітки, а коли українці працюють, вони ще й пісеньки співають. Може, ми ще заспіваємо з вами?
Заспівайте на бабусі, а бабуся послухає.
А знаєте таку пісеньку «По дорозі жук»?
Да? Ну давайте. Теребимо квасольку і співаємо. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний.
Жук, жук.
Подивися, дівчинонько, який я моторний. Ой, поки співали, я бачу, бабуню. І багато так вже вони квасолі потеребили. Ще ось Максимки, Анічки. Анічка швидко дуже бери, Анічка.
А.
Ой, стрибай.
Ой, як швидко працюю, діду, подивись.
Молодці. Так, ще я допоможу. І лушпинячку правильно ложите, молодці. Все гарненько так у вас виходить. Нічого зайвого немає. Це ще кому? Хто ще? Інуся. Так, ось, бабуню, ти бачиш, скільки багато вже квасольки?
Мої помічники.
Бери. Сюди підійди, підійди. Каріночки передай.
Ой, молодці, дякую вам. Зараз піду годувати свин, свиню нашу.
Іди і сортуй.
Ай, я буду помічників ждати. Може, ще хтось прийде. Де ж це? Хто ж це нам допоможе? Внучаточка. Ой, мої дорогесенькі. Бабо! Я тобі помічників знайшов.
Добрий день, бабусю.
Діду, ти знов.
Добрий день!
Добрий день.
Бабусю, а наша допомога потрібна?
Потрібна.
Дуже потрібна, дуже, особливо для діда.
Ми вже, ми вже такі старенькі стали, нічого не встигаємо. Дітки, а ви борщик любите?
І я люблю.
А які овочі кладуть в каструльку, щоб зварити борщ? Які, дітки, з чого варять борщ?
Молодці, морква,
Моркви, картопельки, ще з чого?
Картоплю.
Бурячка.
бурячка.
А дідно, подивіться на возі, скільки ми багато з дідом на городі зібрали овочів.
А ну йдіть, дивіться, ну.
Скільки ми посортували.
Бачите? Зараз я вам висиплю.
Допоможете нам?
На, бабо, тримай, я їм возики.
Да. Діду, зочок.
Ну що, справляються допоміч... помічники?
Багато врожаю, дітки.
Та, цього року дуже гарний врожай. Кажуть, картоплі немає врожаю, а в нас вродила така гарна.
Та да, бери, Ніночка, ще картопельку складай.
А бурячки які гарні також.
Ти ні, вибирай ще морквочку.
А це тому, що нам діти допомагали, діду.
Ще складай, ще на візок, повний візок набирай.
Ой, молодці які.
Так, ще бери морковку.
Все правильно складають. А можна їм я допоможу, якщо спина не схаплять? Ой, ой, куди картопельку класти?
Ой.
Бери бурячка, бери бурячка.
Сюди.
Ось сюди.
Ой, молодці.
Ой, ой, багато врожаю.
Я вже буду зараз трусити доріжки, привіла, привів тобі помічників, дивимося.
От мій дід ледачий став, но нічого не хоче сам робити. Прогаємо зробити. Допоможіть нам, будь ласка.
Допоможете?
Дівчатка, поприбирайте мені в хатиночці, а хлопчики з дідом помайструють.
Пішли з дідом, покажу, що баба наробила знов. Ходіть за мною.
Дівчатка, допоможете бабусі?
Ану, получається? Так, ану ще в мене одна є. Ось. Ну, на, на. О, так, он молоточок. Ну що, вийшло?
Ой, як гарно працює.
Молодці, ось так. І повісимо їх сюди. Обережно тільки, щоб вони не позлітали. Ненькі, дуже цінні. Хто часник щодня вживає, цілий рік хвороб не знає. Ходімо на город. Як садити, бачите? Отак, да, да, отак в землю. Ось. І проміжок залишайте, бо вона буде на мене сваритися, що ми неправильно посадили. Ось. Будь ласка. Ось. І корінчиком донизу, ось так проміжок залишаємо. Так, бери, сади, сади, так. Я піду сапу візьму, загорну, щоб баба не бачила. О, будь ласочка, на. Отак, да, загортаємо все. Рівнесенько, щоб чесночок ріс.
І гарний пиріг.
А ну понюхайте, чи пахне.
Гарний пиріг, бабусі.
Ой, як пахне, яка ти газдиня, бабуся.
Пахне. Ой, я вам дякую. Дякую за допомогу і пригощаю вас ось цим пиріжком.
Дякуємо, бабусю. А ми підемо в групу. Давайте всі скажемо дякуємо.
І до побачення, до
До побачення вам і
А ми підемо в
нових
вам дякую.
групу і почастуємось смачним дуже пирогом, так?
зустрічей. Ні.
Заходьте, і вас пригощати будемо.
Кажіть, вітайтеся. Кажіть, добрий день.
Добрий день.
Хочете пиріжків? Заходьте, я вас пригощу пиріжками.
А пахне? Пахне пиріжками.
А ми не хочемо просто так. Ми ж хочемо допомогти, правда щось? Хочемо допомогти? Пішли бабусю, спитай.
Що, в тебе є робота ще, бабусю?
Ми вже все переробили.
Бабусю, що нам допомогти?
Дід все переробив.
Ми не хочемо так собі пирожків.
Ой.
Ми хочемо заробити пирожків. Ми ж не ледачі ті миші з тої казки. Яка це була казочка? Яка це там була? Півник був який? Працьовитий був.
Такий, як дід, працьовитий.
А миші?
Ледачі.
А миші були такі ледачі.
Ледачі. Не дав півник пирогів йому.
Ну що ж, треба пирогів заробити. Дітки, а в мене є вам робота, є.
Дайте нам, бабусю, якусь роботу.
Ось я на грядці нарвала цілющі лікарські рослини, а в пучечки їх забула пов'язати. Допоможете мені?
Допоможемо.
А ну, хворий живот. О, а ось це панацея, вона зміцнює ваш імунітет.
Так.
Ось, подивіться.
Дуже смачний чай.
Так, а ну, хто мені в пучечок?
Так.
Ось на, Вовчик.
Ой, Дімочка.
Так.
А ну, Дімуся, будемо в'язати.
Так. Ось.
Жи. Так, фенхель.
О.
Ангеліночка в'яже фенхель, так?
А то.
І сопче.
І со.
Так.
Ось ця рослинка, ну, дітки, візьміть, ось ця рослинка лікує сердечко.
Ось ця, так, бабуся? Ось.
Ой, бабу, покажи, ну, яка сердечко лікує рослина.
А ось це, дід. Ось, діду, подивись.
Ось ця.
Як це вона називається?
Подивись. Ось ця лікує
Ось це ісоп.
Ось ця.
сердечко. А це заспокійливе, діду.
Суп.
Це тобі не треба, ти так добре ж спиш.
Ой, яке.
А хто чайку вип'є, той дуже міцно спить.
Так, Дениска зав'язує пучечки.
А хто міцно спить, той швидко, дітки, росте.
Ой, я щось придумав, зараз вам покажу теж.
Ось так. Так. Дітки, а що це це за
Що це за рослинка?
калина?
Калина.
А може ви мені щось розкажете про калину?
Чим корисна ро- калинка? Чим? Що лікує?
Да?
Животик, горло.
Від простуди, так? Від простуди.
Так, дуже корисний чай.
Подивіться, а скільки багато віршиків є написано про калину.
А ми теж знаємо віршик, так? Знаємо про калину.
А розкажіть бабусі. Розкажіть.
Розросла в долині червона
Вона калина, ніби засміялась
ніби
Ой, які ви.
дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка раділа і защебетала на долину.
пташечка. А бабуся, а знаєш, хто написав цей віршик?
Не знаю.
Тарас Григорович Шевченко.
Так,
Ой, які розумні
Ой, які розумні. Чув, діду?
це український письменник,
внучата!
Угу.
бабуся, щоб ти знала.
Угу. А я ще, дітки, знаю, що калина є народним оберегом і символом.
Так.
І ось послухайте таке прислів'я.
Ірочка прив'язала?
Без верби і калини нема України. Ось, давай пучечок пов'яжемо.
Хто зав'язав?
І зараз для дідуся занесем. Хай, ді...
Підносьте до дідуся.
Хай дідусь ось там почепить.
Давайте я вам вже ось причепив таку
Ось для гарного зберігання треба
І взимку, взимку,
сушити тут
почепити та
взимку
стріхою, давай.
посушити.
будемо пити дуже духмяний, цілющий,
Ще зілячко. Так.
Молодці.
ароматний чай. Неси для дідуся. Неси.
Так.
Давайте, ой, які молодці.
Так, Іруся, ще на один вузлик. Ще. Ангеліночка, виходь.
Ось гарно буде в нас під, під хатою. Гарно?
Іруся, ще на один вузлик. Ще, давай ще один.
Ой, так гарно пахне, так?
Подивіться, як гарно.
Ну що там водичку? А ну, ну дивіться, ну чим вас
Тримайте пиріжок.
Дивіться, ану хай понюхаю, дітки, ану,
пригощають? Чим вас пригощають?
Понюхайте пиріжок.
понюхайте, пахне.
Ой, подивіться, як гарно вироблений з маком.
Чим пахне тісто? Це бабуся напекла.
Ой, дякуємо вам, дякуємо.
Тримайте, заробили діти пиріжок.
Ми вам дуже вдячні за такий гарний пиріг, правда? Бачите, коли попрацювати, то можна гарно посмакувати,
Пироги їсть.
Так, ото правда, правда.
правда?
Коли попрацюєш і можна смакувати.